Вчергове відбулося виїзне засідання комісії для забезпечення мережі зливово-меліоративної системи на території Кам'янської міської територіальної громади. Члени комісії відвідали проблемні ділянки. Виїзне засідання комісії розпочалося з інспекції в районі заводу «Метиз». Саме сюди спрямовуються поверхнево-зливові та талі води з правобережної частини міста. Під час обстеження комісія переконалася, що основні роботи з підготовки до зими завершені. Меліоканали очищені, колектори проглядаються. Проте не обійшлося без проблемних питань.
На жаль, підприємство ДТЕК, коли обрізають гілки дерев, щоб не заважали дротам ЛЕПа, вони вважають, що це промзона, і можна кидати, а це є і захаращення, і затрудняє обслуговування берегової зони і безпосередньо меліоканалів. Ну і потім от на цих містах утворюється стихійне звалище, які потім місцевий бюджет виділяє чималі гроші і прибирає ці стихійні звалища.
Члени комісії також відзначили проблему скидів промислових підприємств у меліоканали. Це не тільки забруднює воду, але й створює додаткові ризики для навколишніх територій.
На жаль, також ми на цій локації сьогодні спостерігаємо викиди, викиди додаткові, які потрапляють і збільшують, більш за все будуть збільшувати і об'єми води, відповідно, можливо, і енергозатрати відбудуться на самому підприємстві, тому подалі комісійно буде прийнято рішення, що таке проведення відповідної роботи по виявленню цих додаткових витоків, які потрапляють в меліоративну систему.
До вирішення екологічних проблем активно залучають і місцеві комунальні підприємства. Особлива увага на підтримці меліоканалів у належному стані та недопущенні утворення нових сміттєзвалищ.
Хочу сказати, що все-таки меліоративна система міста – це дуже важлива і необхідна така артерія, яка збирає всю ту талу дощову воду з території міста, яка образується, тим самим упереджуючи підтоплення різних локацій території міста. Дуже тішить, що і міський голова Андрій Леонідович Білоусов теж опікується та контролює це питання, і тому сьогодні одним з факторів, який ми тут знаходимося, це додатковий контроль та перевірка зливово-меліоративної системи, адже на початку зими, а також весняно-літніх паводків, робота і функціонування цієї системи дуже є необхідною, необхідною для життєдіяльності міста.
Підготовка до зими меліоративної системи Кам'янського триває.
Проблеми, які виявляються, перебувають під контролем як міської влади, так і екологічної комісії. Водночас наголошується на важливості злагодженої співпраці всіх структур для вирішення питань чистоти водних ресурсів. Чи вдасться зупинити скиди промислових підприємств та впорядкувати береги меліоканалів, стане відомо вже найближчим часом. Варто додати, що Департамент екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради плідно працює над покращенням становища водойм в регіоні. Так, нещодавно відбувся захід із зариблення лівобережного дренажного русла, ініційований у рамках громадського проекту збереження балансу екосистеми. У воду було випущено чотириста кілограмів молодої риби, серед яких короп, білий амур та товстолоб, кожен з яких виконує унікальну роль у підтримці екосистеми. Добра справа стала можливою завдяки спільній роботі мешканців Кам'янського, Дніпропетровського національного університету та Кам'янської міської ради.